Приїхав на огляд в найкращий магазин «Синержія». Ми зробили огляд акумуляторних шліфмашин. У Романа, керівника «Синергії», з'явилася думка виставити її на розіграш, одну з шліфмашин з двома акумуляторами, з регулюванням обертами, з диском. Але ми вирішили, ну що ж, ми не знаємо, що ж кота в мішки давати. Треба ж випробувати, а, а вдруг вона взагалі не буде працювати.
Перевірити для вас. Так що перевіряємо.
Рекомендую застосовувати диски українського виробництва. Все ж таки, що маємо, треба застосовувати. А обов'язково треба працювати в рукавичках, відповідно, біхай.
Техніка безпеки. Обов'язково, друзі.
Ну, що най... най... ну, це ж для загального користування болгарки. Будемо різати метал. Метал,
Анатолій буде показувати, як зрізати замки, друзі.
замок — це радянського зразка, і він має, метал має бути непоганий.
Кому треба зрізати замок.
<laughs> Ну що, поїхали?
Якщо вскриваєте гаражі, друзі, то це до нас.
Що я тобі хочу сказати? Мені сподобалось, я прикладав зусилля.
Мені теж є що вам сказати, тому що оберти впали і значно впали.
І вона працює. Впали, але вона реально відпрацювала. Слухай, давай плитку попробуємо зрізати.
Давайте плитку. Так, це на плитці цікаво.
Плитка.
А, оберт.
Е, ну, звісно, метал ми порізали. Хочу звернути увагу на комплектацію. Два акумулятори, зарядний пристрій, повноцінний зарядний пристрій, чотириамперні акумулятори, кейс.
Угу.
Ну, в принципі,
Звертаю увагу, акум не сів не на одну поділку після різку, різу.
у акума, бачите, з двох сторон загорається лампочка, інформує рівень зарядки. Ну, все.
Заново. Стоп кадр. Все працює.
Що я хочу вам відповісти? Я не кожен день ріжу плитку. А коли ріжеш плитку, треба дуже уважно тримати напрям.
Кут.
Е, який кут? Ну, напрям.
Кут, під яким ви ріжете, так.
Якщо ви вигинаєте, відповідно зупиняється.
Так.
Але цей диск товстий, хлопці. Це диск має там щось біля двох міліметрів товщини. Це він призначений для шліфування.
Для сорок п'ятого різу, так він призначений.
Е, тому естет буде набагато простіше різати.
А... Але подивіться, як він чисто відрізав, до речі, чисте... чистенький різ вам зробив, рівненький.
Треба плиточника мити точно.
Так що це достойний варіант, навіть те, що вона зупинилась, це нічого не значить.
Та просто її зажало трошки під кутом, так.
Ну да, переклинило.
Угу.
Так, запрошуємо в магазин Сінержія. Ну я...
А розіграш ще цієї кашемочки буде дуже-дуже скоро для вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Ух ти ж, бач?
Так можна і.